Ну, я не думаю, що якісь є такі е, підстави зараз е, щось такого надзвичайного е, чекати. Ну, ну, я розумію, що всі, в першу чергу, мабуть, і президент, і енергетики е, побоюють, не те, що побоюються, очікують е, атак е, ракетно-дронових, посилення дронових атак і так далі. Ну, насправді, ну, ми ж готові до цього. Ну, це ж не новина якась там, це ж не є якась там е, е, новина. Так, вони там будуть бити, вони вже е, б'ють, і вони не, не припиняли і по газовій структурі, по енергетичній, але та як би там не було, наша повітряна оборона відбивається, а енергетики ремонтують і ліквідовують наслідки. Тому в плані цьому, ну, можливо, більш загрозлива ситуація, ну, щоб казати, що є стверджувати, що є підстави там кричати караул, все пропало, категорично я вважаю, що цього не треба робити. А далі звичайні проблеми, в першу чергу проблема газова стоїть, обсяги газу. Ну, тут можуть бути несподіванки, але знов-таки, ну, вони не можуть мати катастрофічного характеру. Вони будуть мати характер, ну, якихось, ну, можуть бути якісь обмеження, мабуть, теоретично, а може і не бути, кого будуть обмежувати. Це залежить від багатьох факторів і цінових в тому числі, до речі, розумієте? Якщо там на ринку газу буде вищі ціни, то, ну, я не маю на увазі населення, населення там стабільно з теплокомуненерго бере, але в промисловому суб'єкті там споживання буде залежати від багатьох інших факторів. Зараз буде йти мова про механізм П С О, цей газовий. Ну, тобто, ще раз хочу сказати, це робоча ситуація.
Угу.
Те, що вона наприкінці року все рівно відобразиться в плані боргів, розумієте, що там вони збільшаться, це так, я однозначно скажу. Але це питання іншого ну, масштабу, розумієте, ці борги. Вони, вони, ну, бо вони є, це питання майбутніх періодів, скажімо так, оздоровлення фінансової ситуації.